Всім привіт, з вами Стас. І сьогодні вийшло ось таке обновлення. Вже давно вийшло, але я буду тестити, бо я нарешті отримав юнітів з цього обновлення. Ренесанту, Грінлазера і нових юнітів. Будемо грати в Nightmare режим на карті Toilet City. Надіюсь, я зможу пройти його. Так, запускаємося. О, все загрузилося. Так, обираємо Nightmare Moon. Так, і не спочатку колдун. А, ні, ліпше поставимо інвазію. Так, хочу повідомити, щоб ви підписувались на канал. Я просто дуже хочу мати крутий канал і багато активу. А з вас майже ніхто не підписується, хто дивиться. Майже всі. І немає лайків і коментарів. Дуже, дуже хочеться. Що мені робити в майбутньому? Проголосуйте в коментарях. Знімати Fortnite чи озвучувати CSGO, як грає мій друг. Мені здається, що це вам теж сподобається. І що рекомендую підписатися на мій канал, тому що там виходить дуже багато цікавого контенту. А якщо ви оформите підписку і підпишетесь на мій канал, контенту буде ще більше. Отже, рекомендую підписатись на мій канал, щоб не пропускати цікавий контент. Надіюсь, ви мене зрозуміли. Якщо буде дуже багато активу, я буду знімати не два відео в день, а три відео. І буде більше розіграшів в Toilet Tower Defense. І ще буду я знімати Brawl Stars. Но по ньому серія вийде завтра. Не знаю, в якій годині, но вийде.
Ось ми вже тут на шостій, ой, на сьомій хвилі. І моє вже право забрати внимание. От моя меха камера вумен справляється. Ось вона тут справляється туалетиками. Мені здається, що їй не треба допомога, тому що я піду качати Сант TV Man, щоб вони більше бабла давали. Зараз вона так тут справляється. Класно, класно. Вона ось тут уничтожає всіх, знищує. Я планую прокачати зараз Сант і збирати 4000, попробую назбирати, щоб прокачати цю вумен. І ще скоро, якщо ви підтримаєте ідею в коментарях, я буду знімати Skibidi Tower Defense. Можу теж його знімати. У мене там є 6 легендарок. І, будь ласка, присилайте юнітів на почту. Хочу зробити про це окремий відеоролик. Нік статнішне підчеркування 20 24 6. Надіюсь, ви мені відійшлете на почту крутих юнітів. Якщо ви мені відсилаєте годлі, не презент, крутого міфіка або легендарку, я можу вас додати в друзі. Я додаю за це в друзі. А якщо від крутого міфіка, ексклюзивки або годлі до ультимейт, до самого, до і краще, і краще. Буду кидати заявки в друзі. Якщо в мене закінчаться заявки в друзі, то не переживайте, мої друзі. Я створю інший аккаунт, з якого теж буду додавати. З мого твінка. І це мій аккаунт теж буде, я нік потім скажу. І буду вас теж туди додавати. Можна ще зробити 130 заявок. Якщо хочете, можете послати ці заявки. Мені буде тільки приємно.
Але і хочу сказати, що завтра в п'ятницю в мене вийде відеоролик з моїм другом Денисом Журтуном, де просто Деном, у нього просто нік такий. І ми будемо з ним знімати Tower Defense. І він буде теж на своєму каналі викладати це. Но я просто забув, який в нього канал. Так, поки що Camera Woman на максималці. Отже, нам треба допомога Скібіді туалет. Дідулі. Зараз тут Санту можна прокачати. Я так щось зрозумів, цей дідуля нам поки що не треба. Я ще проходив 50 хвиль Найтмарів ось цим юнітом. Я знаю, що він крутий. Ще планую скоро випускати дуже багато роликів. Ще раз нагадую, чим більше підписок і лайків, і активності, тим частіше будуть в мене випускатись відео. Оголошення. І коли я в майбутньому через пару років стану партнером, ті, хто на мене підписався, буду робити сігни. Но хочу попередити одне. Я це буду робити не часто. Тому що я хочу зберегти ту ексклюзивність мого сігна. Отже, всім підряд робити я не буду. І ще новина, що я буду випускати свій режим в Роблоксі. Він буде називатись Zombie Attacks. Вийде приблизно до кінця цього року. На мінімум вийде в листопаді. Я його теж буду знімати. Ну, не знаю. Просто прошу активу, тому що мої відео над такими я стараюсь взагалі не залітають. Навіть 10 переглядів не було за один день. А думав, що воно залетить. І я стараюсь над відео. Отже, я думаю, що ви це не проігноруєте і будете мені допомагати. Попереджаю, що у мене є еглаунчер, якого я розіграю на своєму каналі. Правила розіграшу дуже прості. Просто ви маєте підписатись на мій канал та поставити лайк. І написати коментар зі своїм ніком від Роблокса.
Розіграш пройде на 10 підписників. І той, хто виграє, отримає його на почту. Заявляю, в мене 3 підписники, а на 10 я зроблю його розіграш. Його виграти буде дуже легко. Якщо ви зробите все, що я скажу, то, що я сказав все, то шанс виграти його буде значно більшим. Це класна новина для тих, хто може і хто на мене ігнорує. Тому що ви зможете отримати безплатний юніт. Тільки за простенькі. Тестуємо ми тут нових юнітів, і вони насправді круті. Я планую тільки дві скібіді мехи поставити, а все інше заставити апгрейд камеравуменом. Бо мехи занадто круті. Мені просто хочеться перевірити. Зараз вкачаю, вкачаю, вкачаю. О, вже четвертий рівень. Хочу сказати, що в серіалі щось ця штука не схожа на її штуку на голові, бо вона стріляє магнітними кулями, а не жовтим розрядом. Якщо ти, Талантрик, вирішив це відео подивитися і ти знаєш українську мову, то, будь ласка, виправи цей баг. Я надіюсь, ти це почуєш і виправиш цей баг. А так у нас вже 31 хвиля з 50. Поки що наші юніти справляються дуже добре. Зараз ставлю так, прокачую. В п'ятницю чекайте пару відео. 2 чи 3 відео. І якщо ви будете активно відсилати мені юнітів на почту, то я почекаю, коли в мене десь буде приблизно 10 юнітів. І зроблю розпаковку в відео. І тим, хто попереджає, тим, хто дадуть найперше місце, то дасть мені найкращий дроп, буде шанс виграти в руле. У мене просто буде такі відео, і в кожному відео я буду обирати переможця, хто найкраще мені вислав. А в кінці 5 відео я просто беру і кручу рулетку. І кого вибере моя рулетка, того додам у друзі.
От таке. Чим крутіше ви дасте топ, і ви попадете в топ-1, і чим крутіше ви дасте, тим більше шансів, що я вас добавлю в друзі. Якщо ви дали юніта крутого, я вас не добавив в друзі, вибачте. Це я зроблю потім. І ще можу додати в друзі за крутих юнітів. За міфіків приблизно. Не Еглаунчера, не Титан Сінімамен, ні не Апгрейдед Титан Спікермен. Таких міфіків я не приймаю. Вони не круті. Тільки від цих юнітів легендарки можу прийняти Ньювінга, чи Сіністер Камерамена, чи можу ще взяти Ліприкона. Мій рекорд в безкінечному режимі 100 хвиль. 101 хвиля. Мені здається, вам це буде цікаво. Ой, я тут трохи заскіпався. Треба виключити кнопочку автоскіпа негайно. Нічого, почекаємо, поки пройдеться хвиля, і ми поставимо ще раз. Просто треба почекати, коли пройдеться хвиля. А поки та камера вумен спить, я ось поставлю нову. Ось. І ще якщо ви зробите і на 500 переглядів, у мене буде розіграш Ньювінга. Ой, ні, буде розіграш. Перше місце отримає Еглаунчера. Потім друге місце. Друге місце отримає подарок від мене дві мініган камераву, ой, три мініган камеравумен, а третє місце отримає два лазергана. Надіюсь, ви приймете участь. І напевно, що у вас в Skibidi Tower Defense круті юніти.
Якщо у вас є круті юніти в Skibidi Tower Defense, можете поділитись, бо в мене лише 6 легендарок. Такі заявки треба кидати мені в друзі, і я буду вас приймати. Мій нік Стас_2024 6. Якщо буде бажання, то можете мені відіслати юніта. Ой, подарувати. І за це ви зможете зніматись в моїх відео. І ще я можу вас взяти зніматись відео. За дуже багато зможу взяти знімати відео за ой, можу взяти за Астро чи таке. Ви зможете зніматися в моїх відео. А так зараз ми дуже добре справляємось. Нові юніти насправді круті. І я дуже радий, що я їх отримав. Секрет простий. Це мені ще підписники до того подарували ось цей юніт. Хтось мені його подарував. Мені здається, що це мій підписник. Ось цей юніт подарував. Якийсь підписник. І ще Асасин Смеху я затрейдив на Клокман Титана. Ой, Клокман Титана з Асасин Смеху. Якщо побачите, що нібито якийсь чел від мого імені скамить вас, то це фейк. Я би ніколи не став би скамити своїх підписників. Це ж не культура. Так. Поки що все йде дуже гарно. І хочу сказати один прикол. Отже, я вам рекомендую дати міфіка чи крутого міфіка, чи круту ексклюзивочку, тому що чим більше у мене підписників і чим менше що лишається в мене заявок друзі, тим більше будуть ставки, щоб попасти до мене в друзі. Отже, поспішіть. З кожними підписниками буде ставка рости. І з кожними заявками. У мене приблизно є 130 заявок. Може, 130 вільних місць.
Ну, якщо вони заповняться, то я поставлю інших собі юнітів, ось створю інші свої аккаунти і вже там буду вас додавати. На них я інколи теж буду знімати. У нас поки що 59, ой, 50 хвиля. Мені здається, що ці нові юніти круті, що вони зможуть осилити 50 хвиль. Зараз. А якщо що в цьому відео ще зроблю реакцію на Skibidi Toilet другу частину. Я її не бачив. Отже, реакція вийде цікавою. Зараз тільки знищимо ось цих все. Ми пройшли, ми змогли. Зараз ми зайдемо на YouTube. Подивимось, що там у мене на каналі. Окей, все добре. Зараз знайду нову серію. Скібіді туалету. Ось ця серія.
Уронефрон. Часте й болюче сечовипускання. Цистит заважає жити.
Так. Цей момент я бачив з минулої серії. І це бачив. І це бачив. Так собі, як в минулій серії. Зараз я відчуваю, що почнеться щось нове. Щось тут на цьому моменті почнеться. Чого він сказав за ученого? Окей. Дімон Титан геній. Було би додуматись. Це що за сфера? А, це сфера до Факбума. Джимен дуже вчасно включив щит, мені здається. Я не хочу, щоб в цій серії умер шашличок. Мені було би це сумно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дімон Титан промазав. Ой, а ви думали. А-а-а.
Стоп, що? Спікермен Титан заліз на Джимена? Тільки не скажи, що його заразили. Ні. Я надіюсь, що його зараз в цій серії відзаразить. Ну, я не думаю. Він сказав ти мені. Стоп! А, це прожарка Джимена до максимального рівня. Шашличок, шашличочек. І готується у мене шашличок. Він зробив якусь жовту сферу. Це сфера зафарбована. Тільки не скажіть, що йому ногу ще взяли. Ні. Кневун без руки. Ой-ой-ой-ой, що ти робиш, Джимен? Щось він подумав, він не пробиваємий. Стоп, що? Спікермена Титана відзаразили? Це ідеально. Тут дуже добре пропрацьована сценка, я бачу. Ой-ой-ой, виявилося Джимен. На цьому моменту мені не зрозумів, він кому відгриз ногу чи ні? О, це був золотий кадр. Ой-ой-ой, Дімен Титан сказав, що Джимен ще помре. Ой-ой-ой-ой-ой. Стоп. Він реально ще помре? Ой. Що Джимен каже, що він виживе? А навіть він контейнер притягнув. Я колись думав, що це може бути джекпот. І це здійснилося. Ой, Дімен Титан щось розізлився. Дуже часто будуть виходити нові реакції. Тут скібіді туалет. Дуже прошу вас підписатися. Надіюсь, ви це почуєте. А так, всім.